Ми обираємо партнерів травмами. Чому? Тому що світ — це є дзеркало, і зеркалить він не тільки зовнішність, а наші внутрішні переконання, страхи, травматичний досвід. Ми обираємо партнера не логікою, хоча нам так здається. Наприклад, жінка обирає чоловіка, який надасть їй фінанси, а вона йому свою гарну зовнішність. В чому тут травма, скажете ви? А травма в тому, що внутрі неї є глибинне переконання, що вона сама не здатна дати собі ту фінансову опору, якої вона прагне. І зворотна сторона медалі, що вона нічого не може дати цьому чоловікові, крім своєї гарної зовнішності. Тому, якщо ми змінюємо партнерів, змінюються стосунки, нічого може не змінитися, тому що внутрі ми лишилися ті самі. Для того, щоб змінити свій внутрішній стан та вийти на новий рівень стосунків, пишіть у Директ.